Олеся Хоміна. Час познайомитись ближче з нашими прекрасними дівчатами, з нашими красунями. Отож, я запрошую красунь до слова.
Зараз такі прогони перевіряти будуть. Щось почнуть заїкати.
Учасниця під номером 1 Креслана Вікторія. А народилася 8 травня 82 року під знаком Тельця. Навчається в Національному технічному університеті нафти і газу. Їй подобаються усі відтінки зеленого та коричневого кольорів. Охоче спілкується з друзями про музику і має таємну мрію, про яку нікому не розповідає. А доброго вечора тобі, Вікторія.
Доброго вечора.
А що ж, Вікторія, хотілося б запитати тебе про таке. А чого ти чекаєш від цього прекрасного конкурсу?
Напевно, що моє бажання пов'язане з моїм ім'ям Вікторія. І я бажаю собі, я хочу, можливо, <laughs> собі перемоги. Не знаю, може вона буде велика, може вона буде маленька, але в будь-якому разі вона буде моя і буде перемога.
Дякую, Креслана Вікторія номер 1, яка бажає тобі перемоги, можливо, великої, можливо, маленької. Учасниця під номером 2 Думен Леся. Народилася 11 січня 86 року під знаком зодіаку Козеріг. В житті трудолюбива, практична, дуже вимоглива до себе та оточуючих. Віддає перевагу чорному, зеленому та коричневому кольору. А в домашній невимушеній атмосфері спокійно, потягуючи через соломинку апельсиновий сік, слухає Мадонну. Доброго вечора, Леся.
Доброго вечора.
А Лесенька, хотілося б тебе запитати, от скажи, ти кажеш, що любиш Мадонну, а я думаю, що десь, можливо, вона чимось подібна на Ірину Білик. Скажи, будь ласка, от ти не знаходиш нічого спільного між Мадонною і нашою Іриною Білик?
Ну, я думаю, що спільного між ними є тільки те, що вони є дві популярні співачки. Але Мадонна є популярна на весь світ, а Ірина Білик тільки на Україні.
Дуже дякую, це була Леся Думен. Дуже дякую. Леся, яка любить апельсиновий сік та Мадонну і вважає, що Ірина Білик популярна тільки на Україні. А ми продовжуємо далі. За номером 2, як завжди, йде номер 3. І під номером 3 у нас Дроздова Тетяна. Народилася Тетяна в досить відомій в історії день. Це 7 листопада, їй 17 років. Улюблений колір – колір очей коханої людини. А у коханої людини колір очей зелений. Проявляє неабияку любов до літератури. Коли хоче чогось випити, то замовляє собі чай з льодом та лимоном.
Доброго вечора, Тетяна.
Добрий вечір.
Тетяна, скажи, будь ласка, а тобі всі хлопці подобаються з зеленими очима чи тільки коханий?
Ні, тільки коханий.
Тільки коханий, це приємно, дійсно, тільки коханий може подобатися, правильно. А скажи, будь ласка, от якби тобі довелося рекламувати, знятися в рекламі, щось рекламувати, в якій би ти рекламі і що б ти хотіла рекламувати?
Ну, я би, напевно, знялася в рекламі, а рекламувала парфуми.
Парфуми.
Так.
Ну що ж, це також досить приємно, адже можна собі так само трошки, можу тобі подарувати деякі парфуми. Я думаю, що це буде тобі корисно. Отож, Дроздова Тетяна. Дроздова Тетяна номер 3, запам'ятайте її. А ми продовжуємо з вами далі. А далі конкурсантка під номером 4, Куйбіда Світлана. Світланка народилася під знаком Лева в далекому 81-му році. Любить насолоджуватись життям, використовувати кожну його хвилину. Найбільше задоволення приносить їй подорожувати з друзями карпатськими стежками. Переконана в тому, що кожна людина є володарем свого щастя і свого життя. Світлана мріє здійснити навколосвітню подорож. Доброго вечора, Світлана.
Добрий вечір.
А скажи, будь ласка, Світлана, через які країни світу пройшла би твоя кругосвітня подорож?
Моя навколосвітня подорож розпочалася з європейських країн. Це країни, де є старовинні замки. Також я б хотіла побачити всі сім чудес світу. Продовжилася б моя подорож по екзотичних країнах і острівних країнах, подальше від урбанізованих міст і великих мегаполісів. Закінчила б я подорож на Україні, побачила всі мальовничі куточки, напевно, вкотре переконалася, що на Україні все ж таки найкраще і найрідніше.
Дякую. Це була Куйбіда Світлана під номером 4.